Що провокує появу поліпів в порожнині матки? Поліпи в порожнині матки або ендометріальні поліпи – це такі, як правило, доброякісні новоутворення, які складаються з вогнищевого розростання тканини ендометрію. Які ж чинники призводять до появи ендометріальних поліпів? Як правило, це є гормональні стани, при яких є стан відносної або абсолютної гіперестрогенемії та недостатності прогестерону. Це дуже часто буває при таких захворюваннях, як синдром полікістозних яєчників, ендометріоз тощо. Іншими чинниками, які сприяють появі поліпів порожнини матки, являються хронічні запальні захворювання органів малого тазу, спадковість, ожиріння, надмірна маса тіла, вік, а також прийом деяких видів препаратів. Клінічними ознаками наявності поліпів ендометрію є такі, як порушення менструального циклу, це може бути рясні менструації, можуть бути міжменструальні кровотечі, кровотечі всередині менструального циклу, можуть бути контактні кров'янисті вагінальні виділення, а також проблеми з настанням вагітності. І якщо ж у вас ваші лікарі запідозрили наявність поліпів в порожнині матки або в ендоцервіксі, в таких випадках вам показана гістероскопія.